Вот такая смакота получилась у нас м'ясо з гарбуза. Гарбуза почти тут немає, да? Ну тільки цвет. Поэтому приятного аппетита. У мене є ось такий гарбуз. І сьогодні будемо готувати з гарбуза і куриного м'яса блюдо, яке я піддивилася в інстаграмі у Юлі. Тому поїхали. Знаєте, розрізання гарбуза — це ще той квест треба пройти. Дивіться, це блюдо для тих, хто не любить гарбуз, да, особливо діти. Тому будемо пробувати. Гарбуз ми ріжемо на маленькі шматочки. Ось так порізані кубиками <clears throat> гарбузика. У мене тут грам триста, мабуть, нарізаного. І в мене четвертинка курятини розрізана на кусочки. Тепер ми все це будемо класти на пательню і обсмажувати. В першу чергу, в першу чергу ми кладемо м'ясо обсмажувати. Ліємо трошки масличка. Перекладаємо на все. І обсмажуємо трошки. А. Обсмажуємо п'ять-сім хвилин, не солимо і не перчимо. Накриваємо кришечкою, хай воно трошечки так томиться, тушиться. Одним. Так, я додала трохи перчика, поджарилось. Додаємо сюди гарбуз. І хай тушиться гарбуз до готовності. До повного приготування. Накриваємо кришкою. Так, гарбуз уже м'який. Добавляємо слівки. Слівок у мене немає, я додаю сметану п'ятнадцять відсотків. Так, гарненько. Хай тушкується, перемішали, підсалюємо. Накриваємо кришкою. Я на таку порцію беру два великих зубочки чесника. Тут можна без спецій, але я добавлю трошки лаврового листа. В кінці приготування ми видавлюємо, вичавлюємо, да, чесничок наш. Два зуби. Так, чесник додали, перемішуємо. І до всієї цієї краси додаємо ще твердого такого тертого сиру. Так, з вас лайк і підписка. Пишіть, як вам блюдо вдалося, чи сподобалось, чи ні. Зараз будемо куштувати до гарніру, любий гарнір, який вам подобається. Макарони, каші якісь. Так, смакуємо. Дякую, що додивились до кінця.